Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що ж, з 1 серпня глобальні зміни для усіх власників банківських карточок, все буде працювати по-іншому. Про це я вже розповідав, тепер відомі деталі, бо було дуже багато від вас запитань, чи не зніме саме коштів з кредитного рахунку, чи не почне само погашувати кредитний рахунок з вашої пенсії, хочете ви того чи ні, і тими сумами, якими воно захоче. Тож давайте детально розберемо, що ж це за функція така єдиного банкінгу, коли усі ваші банківські карточки будуть отак з'єднані в одну кучу, і коли нема грошей на одні, банк буде списувати з іншої, нема на іншій, списувати з третьої. І тоді, щоб не було такої, знаєте, штуки, що людина навіть не знає, що в неї нема грошей. Ну там прийшла пенсія, вона щось купляла, купляла і не замітила, як ті гроші кінчились. Тим більше така, як зараз пенсія, ті гроші кінчаються дуже швидко і можна, навіть не поняти коли. І розраховується, і вроді все норм, проходить, людина там не звертає уваги, прийшла в магазин піп, а тоді заходить на іншу картку, а там мінус. А якщо ще то кредитні кошти, то там мінус кредит, і ти вже должен. Щоб не було такої ситуації. І друге важливе для вас попередження, тому що я, за ці роки вже побачив, як працюють ці системи, і інколи все, що є добровільним, потім стає добровільно примусовим або таким, яке подається отак натисканням одної галочки, яку навіть люди не читають. І можна потім втрапити дуже сильно в халепу, коли вам прийде якесь сповіщення, ви так, сповіщення з банку натисли «да», а вас починає списувати гроші, ви не розумієте, куди, і вони діваються. Тож, усім власникам банківських карт нововведення з 1 серпня, давайте я вам все розповім, детально розповім, як то буде працювати вже нарешті. Да? Яке сьогодні 20, яке вже число, вже навіть в днях путаюсь, 22. До запуску 8 днів і тільки зараз вилазять оці деталі. Хоча законопроект готувався ще з 2023 року, тобто 2 роки це все готувалось, а деталі люди отримують лише зараз. Ну, тим не менше отримують, тож давайте розбирати, щоб ви не попали в халепу, щоб ви були в курсі, щоб ви все знали. І, до речі, пробули в курсі і все знали. Якщо точно хочете нічого не пропускати і бути в курсі найактуальніших подій і отримати інформацію в зручному доступному форматі, то зробіть просту дію. Натисніть кнопочку «Підписатися» під відео, так YouTube буде вас сповіщати. 2 секунди вашого часу і куча плюсів. 1 мільйон 275 тисяч вже це зробили, тож долучайтеся ви. Кнопочка «Підписатися» активна, натискайте, а я продовжу.
Тож, головна ідея нововведення – це можливість об'єднати кілька банківських рахунків у єдину систему для зручних, тут називають, головна цінність цього нововведення – це зручність для клієнтів. Ага. Мені кажеться, головна цінність цього нововведення, щоб люди якомога більше тратили грошей. Да, гроші ж повинні рухатись. Тож, ну давайте будемо по офіційним даним. Тож, об'єднання кілька рахунків в один, тобто з різних банків, з різних карточок, зі всього. Це буде такий один великий казан ваших грошей. Дай Бог, щоб був великий, да? Для зручних розрахунків. Тепер, якщо на одній карті не вистачає коштів для оплати, система автоматично докине необхідну суму з іншої картки. Тобто зніме кошти з якоїсь іншої. Якщо тут нема, я не переживаю, цей розплатився, воно звідти десь підтягнуло. Головне, щоб було звідки підтягувати. У додатку банків з'явиться нова функція. Тож, коли з'явиться нова функція, не переживайте, не лякайтесь, розповідаю, як вона буде працювати. Оплата з об'єднаного балансу. Тобто у додатків банків з'явиться, типу, таке, знаєте, внутрішнє, такий трафік, куди можна буде підкріпити іншу карточку, об'єднаний баланс. Це буде означати, що банки будуть знати всю інформацію, що у вас коїться на інших рахунках. Не виключення, а вірогідність 99%, що якщо у вас на якісь інші карточки в іншому банку є кошти, і тепер ви своєму банкові покажете, що ви можете брати кошти звідти, якщо не вистачає на мої карточки, то менеджери будуть дзвонити, що а що ви робите в тому банку, а переносите свій рахунок до вас, а в нас зручніші умови, доступніші кредити і все, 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 все інше. Тобто ця штука буде 100%, готуємося до неї. Якщо показали десь в іншому місці карточку, то дзвонити будуть, бачити будуть. Тепер вже всі все бачать, да? Вже що кому прийшло, що звідки пішло, бачать всі. І, до речі ж, Федоров оголосив, що в Дії з'явиться як це він сказав, найзручніша послуга для пенсіонерів по отриманню пенсії. Скоріш за все, то буде запущений єдиний банківський рахунок, куди можна буде підкріпити всі карточки, воно буде відображатися в Дії, і є велика доля вірогідності, що той рахунок почнуть тестувати саме електронними гривнями, про які раніше говорив Національний банк України, які мають бути запущені. Це такі типу самі, як звичайні гривні, тільки вони не надруковані, вони не підкріплені бумажками. Це чисто електронний формат грошей. І вже було неодноразово сказано, що пенсіонери також будуть в числі тих, хто буде їх тестувати. Ну, а поки не забігаємо наперед, очікуємо, що ж там такого надзвичайно корисного буде для пенсіонерів Дії. А тут далі розбираємося цим нововведенням.
Це нововведення дозволить уникнути зайвих переказів між картками, дасть більшого контролю над фінансами та зробить умови прозорішими. При цьому варто враховувати, що нововведення відкритого банкінгу буде поетапним. Не всі банки матимуть змогу одразу запропонувати підключитись до цієї послуги, оскільки їм буде потрібен час на підготовку, ну, щоб додати цю послугу в свій рахунок банківський, щоб воно якось співпрацювало, їм дадуть всі механізми і дадуть час для підготовки. Важливо, тут важливо, але тут дуже великий нюанс криється. Жодної операції з об'єднаних рахунків та списання коштів не будуть здійснюватись без вашої явної згоди. Тобто все буде тільки після вашої явної згоди, жодного автоматичного збору грошей без дозволу клієнта не буде. Тобто автоматично карточки до того рахунку підключатись не мають, не повинні. Тобто є оцей єдиний рахунок, і ви такі, хочу цю карточку, раз підключили, хочу цю, раз підключили, хочу ту, раз підключили. І туди накидали карточок, лише з тих воно має право списувати гроші. Но як відбувається в житті? Це 100% інформація, і ви зараз з нею, я думаю, що погодитесь. Давайте. Чи були ви з такою ситуацією, коли вам повисили кредитний ліміт, типу подарили гроші банку, які потім не так легко віддавати, без вашої згоди? Ну, типу, ми бачимо, що ви активно користуєтесь, давайте ми вам повисимо кредитний ліміт. Супер, супер. Нате, гроші, бери не хочу, а хто віддавати потім буде? Або кому змінювали умови тарифного плану оператори. Типу, ви вибрали тариф, ви ним користуєтесь, і тут раз підняли. Всіх таке було, та всіх, в кожного. А все чому? Тому що в договорі є галочки, які ми ніколи не читаємо, але підписуючись, ми на них автоматично погоджуємось. І, скоріш за все, в кредитних карточках також буде така галочка, що коли ми відкриваємо або перевипускаємо, або коли вийде цей банкінг, вам прийде поновлення договору, яким ви погоджуєтесь, автоматично підключаєте ці карточки до системи єдиного банкінгу. Це буде не зразу, хай вона запуститься, протестується, як тільки вона почне працювати через місяць-два, почнуть летіти оті оновлені договори, і ці карточки автоматично почнуть підключатися до цієї системи. Чому? Та тому що банкам вигідно, щоб ви знімали кошти з кредитки і потім гасили їх з відсотками, особливо якщо забули там в цей пільговий 40 днів, 50 днів період покласти гроші. Бо знімати дуже легко. Кажу, може бути така ситуація, що у вас є пенсійна карточка. Автоматично залетіла кредитка в той самий єдиний рахунок. Ви пенсійною розраховуєтесь, пенсія закінчилась, на жаль. Нова ще не прийшла. Ви не знали, що там нема грошей. І це нормально. Ми всі люди, ми всі користуємося, аж поки не пікне, да, що все, гроші кінчилися, такі опана.
І воно з кредитки почало фігашити, ви навіть не догадуєтесь, потім заходите, а ви ж самі підписали договір, а ви ж самі дали згоду. Буде таке? Та, звісно, буде. Ну, тут, як то кажуть, до бабки не ходи. Тож, дорогі мої глядачі, уважно слідкуйте за своїми карточками, уважно слідкуйте за своїми рахунками. З 1 серпня запуститься ця система. Підключайте лише ті картки, які ви вважаєте за потрібні. Користуватися цією функцією чи ні, вибір ваш. Ну, функція сама по собі ніякої загрози не несе. При правильному налаштуванні, при правильному користуванні. Тобто, десь є у вас і пенсійна карточка, десь є зарплатна, да? Ви їх з'єднали до кучі, в магазині не думаєте там чи з тої оплатити, чи з тої, будь-якою клацнули, і воно списало гроші стільки, скільки потрібно. Зручно? Зручно. Но остерігайтесь оцих скритих деталей, які обов'язково, на жаль, повилазять. То я вас, як завжди, попереджаю, все розповідаю, думаю, все було доступно, зрозуміло, не полініться долучитись, підписатись, оцінити. Буду дуже вдячний за вашу активність. Тож, до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.